Увага! Вогонь! Сьогодні ми пристрілювали новоотримані платформи. Це автоматизовані турелі, на яких встановлюється крупнокаліберний кулемет, із з яких віддалено можна вести вогонь з укриття. Увага, вогонь. Оператор може знаходитися в укритті в бліндажі в захищеному місці і вести вогонь на доволі великій відстані. На відстані півтора-два з половиною кілометри. Увага! Острів! Ця система є доволі точна. Її перевага це. Те, що вона має хорошу оптику, в тому числі є можливість встановлювати тепловізійну оптику. Сам інтерфейс він дуже дружній до користувача, і оператор просто пише відстань, куди він хоче вести вогонь, наводиться і влучає туди. Постріл! Є можливість вести вогонь до 2,5 кілометрів прицільно, саме по оптиці. Користувачу тільки потрібно навчитися її обслуговувати. І встановивши зв'язок або по кабелю, або через антенни з закритої позиції вести вогонь yeah. прицільний wow, yeah. і все, що потребується турель, це всього-навсього певною періодичністю заміна батареї і боєкомплекту. Увага, wow. вогонь. Wow. О, чуть-чуть, чуть-чуть э, левее Ну, зараз чарпы попробую туда. Ми працювали раніше як кулеметники з Браунінгами. Проблема перш за все виникала в тому, що через складні рельєфи і, взагалом, через важкі умови, які на нашій ділянці є, виставити десь Браунінг, щоб мати пряму видимість до ворога, дуже важко. Ми відстрілювалися і відразу мусили бігти в укриття, тому що велика загроза, щоб по нас би відпрацювали. Тут нікуди бігти не треба. Тобто, ти сидиш в укритті спокійно, наводишся, навіть якщо є обстріли, ти можеш спокійно виконувати завдання. Життя бійців це є найдорожче, і ну, це основне завдання цієї системи це е, саме збільшити безпеку для користувачів. Всі ми зараз такі, хто мусив залишити те, що любить, те, що йому рідне, і податися на війну. Всі ми захищаємо батьківщину з любові. І е, саме ця любов це, це те, що ні в кого не відібрати, і те, за що кожен з нас буде стояти до перемоги, до самого кінця. Слава Україні! Я розумію, що ворог цього не має. І це наша основна перевага, і це те, що зробить нашу перемогу. Цю перемогу роблять бійці і знаючи їх, перебуваючи в цьому середовищі, я впевнений мені, що вона буде. Якою б важкою вона не була довготривалою, але вона буде.